Петро Олексійович Порошенко всіх нас рятує. Якщо ви, ви переживаєте взагалі за безпеку держави, Валентин?
Ну, безумовно.
Все, більше не переживайте. Дивіться, нас рятує Порошенко. Петро Порошенко їде на Мюнхенську конференцію з безпеки, щоб говорити про зброю для України і членство в НАТО. Нарешті. Бо я оце вчора дивився на Резнікова.
Угу.
Ну, про що він там може домовитись? Зеленський оце їздив там кудись, там домовлявся. Про що він може домовитись? Лише Петро Олексійович Порошенко. Наш супергерой в червоних трусах і синіх цих ласінах.
Знаєте, мені це все нагадує, цей анекдот про те, що у живе родина, там тато метр п'ятдесят, мама метр сорок, син метр тридцять. Каже, я хочу одружитися. Каже, а скільки зріст твоєї нареченої? Він каже, метр двадцять. Всі такі, категорично ні. Чому ні? Бо так, каже, ми до мишей дотрахаємося. Ну, я, я не хочу образити нікого, да, тобто це просто анекдот, да, тобто не сприймайте його там буквально.
Так, так, я знаю це анекдот.
Е, так от я коли дивлюся на Петра Олексійовича Порошенка, мені здається, що він дуже скоро до мишей дотрахається, тому що він нагадує мені казочку «Курочка ряба», пам'ятаєте? Ну, е, мишка біжала, хвостиком махнула, розбилося яєчко. Тобто ніхто не міг нічого зробити, а от мишка зробила. Або репка, там теж тянуть, потягнуть, витягнуть не можуть. От всі не можуть. Потім мишка прийшла, потягла і це. От Порошенко сьогодні якраз є в ролі тієї мишки, яка от в останню пристраюється до якоїсь черги і своїм потужними мишачими лапами дає бажаний результат. І це було б смішно, якщо б це не було насправді сумно.
Тим більше, він сіренький теж.
Ну і да, сіренький, такий же, ну і такий же гризун, за великим рахунком. Все в норку, все в норку.
Та, та щойно, щойно Валентин Гладких, щойно Валентин Гладких по всіх поняттях назвав п'ятого президента крисою.
Це умовивід. <laughs> Я назвав його мишеням. Ну, і гризном. Ну, але просто я повторюся, що я навіть на це давно не звертаю увагу.
Ну, мишеня, ага.
І от у мене сестра, от, от вона постійно обурюється так само, от як і ви.
Я не можу не звертати.
А чого там отой то і сьо?
Я не обурюсь, я кайфую.
Я говорю, Оксана, заблокувала, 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 і в тебе з часом не буде з'являтися в стрічці оця вся е, маячня сектантська.
Ви що? Ні, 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 ні. Я на нього спеціально підписаний.
Ні-ні, я не можу.
Ні, я підписаний в Твіттері, я підписаний в Інстаграмі, в Інстаграмі обома сторінками на нього.
Ну.
От, я на нього, я кайфую, я коли це дивлюсь. Ви з хлібчиком не бачили відео? Ви з хлібчиком не бачили? Саня, дістань з вчорашнього, з вчора це? Це з вчора. Дістаньте нам, дайте відео з хлібчиком. Ви що? Я просто, це просто, дитино, встань на, на стілець і розкажи нам всім віршик. От, от бабуся приїхала, дідусь приїхав, дядя, тьотя прийшла. Роз, розкажи дорослим віршик, ми за це дамо тобі три рубля.
Угу.
Саме рубля, три рубля, от ми скинемось по рублю, і це тобі буде на, на Новий рік. Я, до речі, пам'ятаю, як в дитинстві дарували гроші, і оці от рубль, три рубля, п'ять рублів, а якщо давали десятку, я, я, у мене досі, от я зараз розповідаю, а у мене в кінчиках пальців відчуття цих грошей.
Ну то... Ну.
І навіть як вони виглядають, і як це кайфово, коли тобі дарують гроші, які ти можеш витратити сам на те, на що ти хочеш.
No.
Розумієте? Давайте подивимось це відео. Готово?
Слухайте, ну я вчора в Інстаграмі вже бачив якась реклама, і там були е, ці жіночі стрінги. І ну, там, де, власне кажучи, е, знаходяться, я не знаю, там, де знаходиться те, що є найцікавішим в цих стрінгах, ну, зображення Петра Олексійовича Порошенка з його славетною цитатою. Це скарб. Ну, от що, про що говорити? Ну, я реально співчуваю навіть, от серйозно, от якщо абстрагуватися там від політичних уподобань, симпатій, антипатій, а просто дивитися, ну, з точки зору, я не знаю, там, вічності, якщо хочете, я навіть йому співчуваю. Ну, тому що він ну, пройшов шлях від, там, я не знаю, олігарха, від президента України до мема на жіночих стрінгах і фразою «це скарб».
Угу.
Ну, оскільки є зараз роликів в Тік-Токі, в Ютубі, в Інстаграмі, там я постійно на це наштовхуюся, ну, що завгодно, і там Порошенко – це скарб. І байдуже що, да? Тобто це от фраза, якою він війде в історію. Да? Навіть не жму руку обнімаю, а це скарб. Тому, ну, от суто по-людськи співчуваю.
Ну він же сам це розганяє, йому здається, що це дуже смішно, що він може використати це задля власного піару. Типа, що мемність, мемність – це піар.
Може, але...
А це для мене мемність – це піар.
Сто процентів, але не... Ну.
Для людей, у яких немає рейтингу, це піар.
Ну.
Ну, мемність допомагає. Кіра Рудик зараз дуже відомий політик український. Але за неї хто проголосує.
Так в тому-то прикол і полягає. І, знову ж таки, можна бути сумнозвісним, можна бути славнозвісним. І навіть якщо ти славнозвісний, це не означає, що твоя славнозвісність конвертується автоматично в якусь електоральну підтримку.
Угу.
Ну да, ну тебе впізнають, да, є впізнаваність, ну да, там є, там, я не знаю, якісь позитивні емоції. Але ж не треба забувати, що є ще, наприклад, антирейтинг. Якщо людина хоче, думає, що зараз він своїми цими няшністю, мемністю зможе змусити забути, ну, все те, що спричинило виникнення цього антирейтингу, ну, я співчуваю. А головне, от, знову ж таки, суто політтехнологічно, я схильний думати, що все прекрасно він розуміє. І він е, оце все розганяє лише для того, щоб лишатися в інформаційному просторі і просто не дати про себе забути. Пам'ятаєте, була колись програма, ну, російського, радянського актора Філатова. Називалась «Чтобы помнили». І там він постійно, коротше, розказував про...
Філатов – це той, який е, сказ про Федота Стрільця удалого молодця.
Так, так, так. Ну, то, що, да, забита мелодія для флейти, да, тобто, до речі, рекомендую подивитися цей фільм, дуже повчальний.
Забута мелодія для флейти. Угу. Перестроєчно, часів перебудови, так, саме тоді, коли політики, ну, там чиновники, чиновники втрачають, але це лягає на, так, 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 лягає на політичні е, нашу сьогодення, як чиновники-політики втрачають владу.
Так. Так. Там чиновники, так. Номенклатура, як номенклатура, так. Тому і от тут в даному контексті, ну просто от, типу, щоб бути на плаву і щоб постійно можна було апелювати, що я нібито як другий. Хоча він навіть не те, що там не другий, я думаю, що він там не витримав найближчим часом конкуренції навіть за п'яте-шосте місце. Да? Тому що з'являться просто абсолютно інші люди з іншими рейтингами, і вони так само його електоральне поле анексірують, як він свого часу анексірував електоральне поле тієї ж самої «Свободи».
Угу.
Причому в одні ворота, абсолютно. Просто зітруть, і, ну, в електоральному плані мається на увазі, зітруть і все.